Добрався на пасіку шостого січня двадцять третього года, наконец-то. Раніше не міг. Останній раз був десь в жовтні місяці, коли обробляв від кліща. Зараз перевіримо, як себе сім'ї відчувають. І додамо їм трошки меду, кормів. Набрав я меду, зарані заготовив. Заготовив такими от пластом, чи як його, ліпьошкою назвати можна. Зараз буду давати. Розкажу про те, які в мене сім'ї, які вулики. Перш за все хотів би розказати про шестирамочники П П У. Зараз глянемо. Так, що у нас тут на градуснику? На градуснику у нас плюс два. Не лучший момент. Ну, тим паче. Всі там знімали, як пчоли обліталися в них, як все погано, як погано перезимуємо. Не знаю, побачимо, як воно буде. Своїх не бачив, що літали. Зробив я такі шестирамочники в цьому году. Скажу так. В травні місяці давав одну рамку з розплодом і одну рамку медову. І плюс неплодну матку. Що з цього вийшло, зараз покажу. Ну, як зимують, точніше. Зараз відкриємо. Глянемо. Я маску, перчатки надів. Всі там. Не люблю, коли мене кусають. О, багато. Трошки подохли зверху є. Глянемо, що всередині. Угу. Ну, отак сидять. Що у нас тут? Раз, два, три. Ну, три, три вулички. Ну, там четверта чуть-чуть. Ну, тим паче сидять поки. До весни буде видно, що вони там. Так, візьму зразу корм, мед їм. Буду зразу їм ставити. Так, медок наш. Фасував оце ось зимою. Більш не буду таку ошибку делать. Буду розливати зарані. По формочкам. Бо вдовбать його якось не очень то й хорошо. Візьму камеру поближе. Покажу. Буду ложити не на досточки. Там не на це, я просто перед ними спереді. Так. Щоб видно було. Скажу, літом хорошо себе показали ці пінопластові.
Я даже по одній рамці брав меду, откачував. Так, положимо їм, щоб вони так не зліться, дівчата. Бачите, зляться. А зляться, бо довго відкритим їх продержав, поки по мед ходив. От за чого я надіваю маску і перчатки. Так, подивимося наступну сімейку. Що в ній робиться. Чи отводочок. Ці теж розбушувалися щось. Ну, ці вже получше. Всім однаково давав, по-разному розвиття йшло. Тут ось на раз, два, три, чотири. На чотирьох вуличках сидять. Хорошо сидять. Дамо їм зараз корму. Хай кушають. Положим про запас, хай буде. Мало ли. Про шестирамочники. Кришка просто внахльост, тут все щільно, все прилягає. Гризти гризуть. Зараз покажу, по-моєму, десь в мене було. Перше, що гризуть, це гризуть. Отут їм льоток не вистачає, вони буває знизу вигризають собі, щоб розширити. А, ось є. Бачите, що знизу вигризли собі. І одні є в мене унікали. Вигризли з іншої сторони. Ось все. Бачите, тут отверстия. Вони так, по-моєму, і сіли у мене отут. Десь. Тобто льоток у них є з цієї сторони. Ну, їм не сподобалося, вони вигризли з іншої. Так, ну, продовжимо. Ще пару сімейок покажу, в якому вони стані, як вони зимують. Потім, я думаю, всі показувати не буду, тому що буде затяжне відео. Ну, тем не менее, парочку покажу. Так, оса все есть. Ну, кипішують пчоли, їх безпокою. Не сидять вони. Так як положено, тихенько. Зараз і цим положимо. Хай кушають дівки. Якось так. Пробіжу зараз там парочку на любих візьму на цей. Так, відкрию вам, покажу чисто, як вони сидять. Оці хорошенько, наверное, сидять. А може, їх уже тут немає? Ні, есть. Ці все тихенько сидять.
собі і жужжать. А чого тихенько? Бо тут відкрито дно. Там дно закрито, а тут відкрите. Бачите, як відкрита сітка, вони сидять тихесенько. Щас цих глянемо. Тут що у нас? Тут дно теж відкрите. Ну, теж вони, бачите, як сидять собі, сілися і все хорошо. Весною побачимо, що з цього вийде. Це мій перший сезон з цими шестирамочниками. Я просто багато сімей потеряв в прошлом году. Ловив рої і відновлював. Пасіку стараюся. Ну, хочу розширяти. Місце є, огородився, куди ще розширятися. Там буде видно. Оці так сидять. Ай-яй-яй. Починають жару давати. Не очень хорошо, що я їх безпокою. Ну, все одно підкормити треба. Ну, а тут у вуликах зараз теж глянемо, що робиться. Зразу корм положу. То в мене отводочки на одну рамочку. А тут у мене рої, які я ловив. Зараз відкриємо, подивимося. Ой. Кришка. Щось вони мені неспокійно сидять. Збудоражені. Ну, сім'ї якось так сидять. Щас зразу їм дам медку. На всякий випадок. Нехай під'їдають. Так, а ну-ка поближе якби поставити, щоб може видніше було. Так, отак ось. О. Не утепляв я їх ще. Утеплю чуть пізніше. О, дали жизни. Так. І так. Наверно, неаккуратно я з ними працюю. Що вони так ж нападають на мене. Отак їм зробимо. Медок хай беруть. Ну, давайте ще наступну відкриємо. Що тут в наступному робиться? Тож цікаво. Так. Ага. Тут у мене теж спійманий рій був. Ну, що я скажу? Фух, влага есть. Трошки водички есть.
Бджолки живі. Бджолки живі. Сейчас візьму мед. Зразу же. Бджолки живі. Щоб два рази до них не заглядати. Так, поставимо. Сейчас. Так, ось що. О, отак. Тут вообще що-то на трьох вуличках ого, коло задньої стінки сидять вони. Ну, не знаю. Чи вони сюди дійшли, чи вони так коло задньої вмостилися. Чого не скажу, бо не пам'ятаю. Так, ось що зробимо. Вентиляцію оставляю. Ще раз кажу, що не утепляв. Утеплю пізніше. Хай морози впадуть до мінус десяти. Тоді приїду, положу утеплителі. Так, щось я сильно почав їх провіряти. Ну ладно, підемо. Кому буде цікаво, той буде дивитися. Кому було не цікаво, той вже прекратив давно дивитися дане відео. Зараз глянемо, що в цих відбувається. Передивимося ці сім'ї. Шестирамочники я показав. Зараз глянемо, що тут робиться. Сімей в мене не осталося майже ні одної. Ну, осталось. Три сім'ї в мене осталось в прошлом году. Ну, ці хорошо сидять. Возле передньої стінки. Сидять. Осталося в мене три сім'ї, які я ото поділив на шестирамочники. Поробив шестирамочники і ловив рої. І зловив ще п'ятнадцять роїв я в цьому році. А це на мене зараз тут зимують рої. От, побачимо, що буде на наступний рік. Не знаю, загадувати не будемо. Як вони ще дозимують у нас. Ну, якось так. Так, медок взять. Що тут в цих? В цих щось тихо. Не знаю, чи вони тут є. Так.
Должны бути, я надіюсь. Есть. Сидять тихесенько. Тут так не видно. Отак вони сидять. Раз, два, три, чотири. В принципі, бачите, що рій на чотири вулички сидять. Що ті однорамочники мої теж там на чотирьох. Деякі є і здорові. І на всіх шести вони сидять. Буде видно. Так якось. Якось так. Так. Ну, глянемо давайте ще одну. Та й все. Та й на цьому буду заканчувати. Бо, я думаю, не цікаво. Що там? Всі їх переглядати. Кришки руками знімаю, не робив я завіси. Ого, тут у мене просто потолочини і немає цієї сіточки. Як я медок положу? Щас якось положу. Так, а ну-ка поближе. Знімемо. Ну так, возле передньої. Кормів, в принципі, ще достаточно у них. Ну, тим паче положимо їм ще. Нехай буде. Про запас. Потім пізніше ще доложимо, коли будемо утеплять, щоб було видно. Якось отак ось положимо їм. Потолочинами закриємо. Бачите, пчолки слітають. Злітають, питаються мене вжалити. Тому я працюю в масці і перчатках. Це скільки мене вже їх ужалило. Не набрався я ще опита, щоб працювати з ними так, щоб вони мене не жалили. Даже зимою. Ну так. Далі не буду дивитися. Якось так. Так зимують, підкормлю їх, а там буде видно. Всі перегляну. Ну, давайте ще якусь може глянемо. Все-таки в азарт війшов. Що ми ще подивимося тут? Ці ми дивилися, по-моєму, я не пам'ятаю. Да, дивилися. Давайте до оцих одні із перших, я, які я ставив, бо я їх ставив, ну, не всі в один день. Якусь трошки раніше, якусь пізніше. А ну-ка глянемо, що тут. Це одна з перших у мене.
Ну, те, що я й казав. Однаково. Що рой, який поймав, що цей відводок на одну рамку плюс медова. Одна рамка розплода плюс медова. Все. Кому сподобалося, підписуйтеся, буду далі знімати ще. Буду знімати відео, як весною вийдуть в цих шестирамочниках. Що з них вийшло, буду пересаджувати. І потім уже зніму на соняшнику, скільки вийшло взяти з них меду. Пасіка не кочова, стою на місці, ну поля рядом є. Є соняшник, є там дерева акації, липи. Ну, понятно, що кочувати це другий вопрос. А от що на місці, то покажу. Все, всім пока.